Геть.
Я борюся за те, що я борюся.
З ким? З ким? З ОПЗЖ разом?
Ні.
Ти мені говориш щось про вбивство людей?
Так. Шановна
МАР'ЯНА, МАР'ЯНА, ти проголосувала за антидемократичні речі.
Я вважаю, я ветеран.
МАР'ЯНА, іди геть звідси, складай мандат. Ти голосуєш за антидемократичні речі, антинародні речі. Чому вони?
Да.
Чому? Ти ж ти підтримала корупціонерів. Поясни. Пояснити, чому НАБУ і САП мають бути незалежним органом. Тобі пояснювати? Іди почитай абетку.
Скажіть, будь ласка,
Якщо залежність буде, то тоді цих справ не буде.
а якщо незалежність, вони офігіли і самі крадуть.
Де офігіли? В чому?
Ну тобто, а хто
А бачите, офігіли, коли крадуть?
МАР'ЯНА, через тебе люди тут, ти приходиш сюди.
Так, щоб мене переконали.
Та хто ти така, що тебе переконати? Склади мандат! Склади мандат! Позорники кончені! Ти працюєш на правлячу олігархію! Ти працюєш на правлячу олігархію!
Рада познайомитися.
Ти почула? І слугам передай.
Я буду радий познайомитися, коли ви всі мразі, які за це проголосували, сядете в тюрму. Радий познайомитись.
А в чому проблема?
Бо твоє місце з ОПЗЖ за ґратами. Парі, ви роз'єднуєте суспільство, роз'єднуєте людей, країну, яка воює. І ти ходиш, маніпулюєш цим. Ти голосуєш за корупціонерів, воюючі країни.
Не можу розібратися в всьому. Я за
Не можеш розібратися, не ставай нардепом. Почитай книги, здобудь освіту, не може вона розібратися.
Я наполягаю на тому, бо я в цьому розбираюся. Ти підтримуєш?
МАР'ЯНА, ти позор, позор. Ти ганьба цієї країни.
Підтримуєш чи ні?
Ти не маєш права тут бути. Ти не маєш права тут бути.
Підтримуєш чи ні?
Люди вийшли сюди через таких, як ти.